When you wake up in the morning, it's a quarter to one, and you want to have a little fun. You brush your teeth, you brush your teeth.
Кабінет стоматологічний, лікувальний, лікувально-діагностичної направленості. Відкрили його співробітники стоматологічного факультету за позабюджетні кошти. За домовленістю в рамках співпраці між клінічною дитячою клінічною лікарнею і стоматологічним факультетом Ужгородського національного університету, особливо стоматологічним факультетом. Для кого він буде працювати? Оскільки він відкритий в підлітковому відділенні, він буде надавати діагностичні і консультативні лікувальні послуги підліткам міста Ужгорода, оскільки це міська лікарня. Консультуватися безкоштовно, я тут буду консультантом як дитячий стоматолог, також будуть працювати асистенти кафедри дитячої стоматології. В подальшому, оскільки в нас вже інтернатура, в інтерни лікарі знаходяться на базі стоматологічного факультету в кафедра, то тут будуть і, і лікарі-інтерни працювати в рамках своєї програми по дитячій стоматології. Це дуже великий позитив і для діток, в першу чергу, оскільки будуть кваліфіковані надані послуги, і для інтернів, які будуть бачити всі ті патології, про які вони, можливо, читали лише в книжках. Працювати щодня, ну, крім вихідних, а графік роботи буде узгоджений трошки пізніше.
When you wake up in the morning, it's a quarter to one, and you want to have a little fun. You brush your teeth, you brush your teeth.